Такі круті, а у них вийшло, а в мене не вийде. Як зробити так, щоб він не міг жити без мене, там топ-100 трюків, що ти не цікава і взагалі ти можеш ставити на собі хрест. Всім привіт! Мене звати Альбіна, і сьогодні я поділюсь власним досвідом і розповім про 5 порад з мого життя, які допомогли мені почати змінювати своє життя. І я щиро рекомендую почати виконувати ці прості поради, але якщо ви внесете їх в своє життя, вони допоможуть вам класно grow up-нутись, так би мовити. І так, перша порада, яку я почула, прочитала вірніше, і вона засіла в моїй голові. І якби мене спитали навіть одну найкращу пораду для того, щоб почати змінюватись, щоб щось змінилось в моїй голові, це прочитати 5 книг з психології за поведінку других людей та себе. 5 книг прочитати для того, щоб почати розуміти краще себе та людей навколо, але не з чиїсь системної психології, по типу, як зробити так, щоб він не міг жити без мене, там топ-100 трюків з чорної психології. Ні, це можливо буде потім, але для початку потрібно прочитати 5, ну, декілька бажано книг, щоб почати розуміти більше других людей, їх поведінку, щоб не думати, ах, він зробив так, це через те, через мене, щоб дійсно не звинувачувати себе у всіх гріхах, не думати, що якщо з тобою перестали спілкуватися, що це ти така погана, а дійсно зрозуміти, що люди різні. Якщо ви не спілкуєтесь, це не означає, що ти не цікава і взагалі ти можеш ставити на собі хрест. Друга порада, я думаю, вона дуже буде корисна для всіх, але якщо ти страдаєш від нав'язливих думок по типу «мені 23, а я досі не мільйонерка», або у них є то-то, то-то, а я порівняно з ними відчуваю себе невдахою, в мене немає нічого, то тут порада така: викиньте той телефон, перестань ти слідкувати за всіма тими людьми, які просто вводять тебе в демотивацію, просто які заставляють відчувати себе кепсько. Після перегляду тих відео ти почуваєш себе демотивованим, дивишся на своє життя, там тобі здається, що все не так, що ти такий поганий, що ти нічого взагалі не робиш. Але пам'ятай, що ти робиш достатньо на свій вік, на свої можливості. Ще що потрібно запам'ятати, коли ти порівнюєш себе з тими людьми, які В своєму віці успішніші, це те, що вони показують в Інстаграм, це не є реальністю. Вони тільки показують те, що хочемо бачити ми. Ми хочемо бачити успішну картинку, це нас тригерить, ми дивимось, підписуємось, і таким чином в них є підписники, а ми собі сидимо і далі з'їдаємо, заганяємо себе, передивляємося ще одне відео, думаємо: клас, як їм круто, замість того, щоб встати і почати робити щось зі своїм життям. Я не кажу там, щоб ставати таким же самим і тригерити інших людей тим, що там показувати те, чого в тебе немає, а показувати своє реальне життя, навчитись радіти дійсно своєму життю, всьому тому, що в тебе є. Наприклад, в тебе є прекрасна квартира, в тебе є прекрасна кімната, ти взагалі просто живеш, і це вже прекрасно. В тебе є просто все в цьому світі. Ще одна така маленька порада: якщо ти зовсім не можеш відмовитись від телефону, від порівнювання себе з іншими людьми, то для початку хоча б 1-2 дні проводь без соціальних мереж. Це дуже добре допомагає розгрузити твій мозок, зрозуміти, що те життя — це одне, а те життя, яке ми живемо, є зовсім іншим, і реальність тут зовсім інша. Я можу сказати на прикладі себе, я завжди була залежна від телефону останнім часом, десь з 15 років, і взагалі здавалося, що всі такі круті, а у них вийшло, а в мене не вийде, або вже пізно. Тобто потрібно просто викинути ці думки, для початку старатись взагалі мінімізувати свій час проведення в телефоні, якщо там 6 годин, це майже повноцінний робочий день, до речі. Якщо 6 годин скоротити наполовину до 3, потім проводити 1-2 дня без соціальних мереж і так далі. І згодом ти просто усвідомиш, як тобі стало легше жити, що в тебе немає нав'язливих думок, коли ти про... Я це зрозуміла ще коли я просто сиділа, дивилася серіал, і в мене таке, знаєте, як ото поки ви сидите на диванах, вони зарабатывают мільйони. А така відчуття тривоги, що чому ти нічого не робиш? Якщо ти хочеш чогось досягти, чому ти сидиш і дивишся, чого ти дозволила собі розслабитись? От яке ти маєш право взагалі розслаблятись, навіть не дивлячись на те, що ти сьогодні відробила 8-годинну зміну і ти хочеш хоча б 2 годинки повалятись.
Тобто, так от, нам привили культ успішного успіху, який не є реальним. Ніхто не успішний до кінця. Всіх живуть своє життя і просто показують красиву картинку. Ти також можеш почати замічати все красиве, але це засяде в тебе в голові, не в тебе в інстаграмі, а в твоїй голові. І ти будеш помічати тільки прекрасне і бути жити більш реальніше. Третє, забий ти на ту думку інших, що вони скажуть. Почни займатися тим, чим ти хочеш. Припини думати, що якщо ти перестанеш вливатись в ту компанію, в якій ти зараз є, де вони не оцінюють твій труд, те, що ти хочеш робити, в чому ти хочеш розвиватись. Знай, що якщо ти відходиш від чогось іншого, коли ти втрачаєш щось одне, ти згодом обов'язково знайдеш щось інше, більш цінніше і більш краще, якщо буде для тебе. Не думай, що якщо з тобою перестануть спілкуватися якісь твої друзі, на цьому закінчиться твоє життя. Зрозумій, усвідом, що єдина людина, з якою тобі потрібно прожити все своє життя, це ти сама. Тобі потрібно в першу чергу задовольняти свої потреби, не дивитись на інших. Тобі хочеться займатися блогом, займайся. Тобі хочеться писати, пиши. Тобі хочеться, не знаю, робити будь-що, роби. Тобі не подобається одна робота, зміни її, подобається писати книги, пиши. Життя таке коротке, навіщо витрачати його на те, щоб думати, що про мене подумають інші? Ну, нехай думають. Для того в них є мізки, щоб про щось думати. І знай, що люди завжди когось мають обговорювати. Давай просто привід, іначе їм не буде про що поговорити. Ну, що тут такого? Багато хто думає, що, наприклад, якщо ви починаєте чимось займатися, що інші просто побачать те, що ви намагаєтесь вилізти, почати жити друге життя, що ви не такі, як вони, і, звичайно, це не люблять, коли ти виділяєшся, коли ти проявляєшся, коли ти не такий, як вони, коли ти, можливо, робиш те, що вони хотіли би, але вони цього не роблять. І підсвідомо вони тебе будуть топити, того що ти хочеш, ти вириваєшся, ти показуєш це. А вони не можуть, все, що вони можуть, все, на що їм хватає ресурсів і сміливості, це тільки обговорювати тебе. Навіть якщо такий страх, що вони побачать, але в тебе не вийде. А, наприклад, ну і що? В тебе є ще мільйон, мільярд різних занять, різних спроб, щоб почати робити це спочатку. Почати робити те, що тобі дійсно хочеться, і те, що тобі подобається. В тебе є ще мільйон, мільярд планів, ідей і всього, що ти можеш попробувати. Тобі тільки варто розпочати. Четверте, візьми відповідальність за своє життя. Зрозумій, що всі твої діяння і бездіяльності, вони мають результат. Ти сама творець свого щастя, ніякий принц на білому коні не прийде і не зробить тебе щасливою. Чого він повинен робити тебе щасливою, якщо ти сама це не робиш? Якщо ти будеш лежати, нічого тобі просто так з неба не впаде. Все в твоїй голові. Якщо ти вибереш насолоджуватись і бути щасливою, просто кожного дня помічати щось прекрасне, спочатку тобі потрібно буде змушувати себе помічати щось прекрасне, тому що перелаштувати мозок — це зовсім непросто. Коли ти йдеш там сірі будні, одне й те саме, я згодна, складно побачити щось прекрасне, але, наприклад, ти йдеш, побачила таке гарне дерево, дивишся, наприклад, навіть зараз просто візьми, оглянись, що прекрасно. От, наприклад, я бачу зараз прекрасний вазон, він такий зелений, такий, ну, нагадує мені весну. От ці квіти, вони такі гарні, вони такі чарівні, вони такі ніжні. Я так щаслива, що вони в мене є. Я так щаслива, що я зараз знаходжусь тут і зараз і розповідаю про це все. Я щаслива, що в мене є це життя, і просто усвідом це внутрішнє щастя. Візьми на себе відповідальність за своє внутрішнє щастя. Це так просто. Просто для початку тобі потрібно помічати його, підмічати, і згодом воно стане частиною твого життя, твоєї великої рутини, і тобі не потрібно буде змушувати себе помічати все прекрасне, тому що ти будеш це бачити навіть в простих речах. А знаєш, мені колись було 16 років, і я йшла з коледжу додому і говорила зі своєю ліпшою подругою. Ми взагалі обговорювали багато тем саморозвитку. Я тільки тоді почала вступати в це, щоб пізнання себе, в розвиток. І я завжди відчувала себе нещасливою, тому що мені завжди чогось не вистачало, я не бачила щастя взагалі в цьому світі. І мені прийшла одна така думка, яка зі мною до сих пір.
Я фокусувалась на тому, що я хотіла скоріше б досягти якогось успіху, там супер-супер-пупер багатства, успішного успіху, коротше. І мені прийшло таке усвідомлення, що якщо я не щаслива тут і зараз тим, що в мене є, як я можу бути щаслива потім, коли в мене буде, наприклад, те, чого я хочу? У мене було таке усвідомлення, що я не зможу отримати щастя, тому що я просто не вмію бути щасливою. І з того моменту я почала шукати приводи для того, щоб бути щасливою тут, де я є. Адже коли я щаслива тут, де я є, я буду щаслива і коли в мене буде все, я буду щаслива, коли в мене є зараз усе. І тепер я розумію, що це найкраще усвідомлення, тому що щастя залежить тільки від мене. Воно не залежить від місця, в якому я знаходжусь, а воно залежить від мого внутрішнього стану, внутрішнього спокою, внутрішнього задоволення і від внутрішнього ставлення до цього світу. Якщо я думаю, що все погано і що мені чогось не вистачає, то мені завжди вічно буде чогось не хватати. Тому що це взагалі дуже логічно. Не недооцінюй важливість маленьких кроків. Маленьке тренування краще, ніж його відсутність. 10 сторінок краще, ніж не прочитати нічого. Якщо навіть ти запланувала 50, не кори себе за те, що ти не змогла осилити ще 40 сторінок. Ти і так молодець, що ти хоч щось робиш. А усвідом, що маленькі кроки також ведуть тебе до великої цілі, і ти не можеш відразу взяти і зробити все. Зробити за один раз ти не зможеш прочитати велику книжку на 500 сторінок. Тобі потрібно і навіть якщо ти запланувала сьогодні прочитати 500 сторінок з 1000 сторінок запланованих, а прочитала 100, ти все одно приблизилась до своєї цілі. Наприклад, якщо я запланувала там чогось багато і зробила тільки половину, я все одно говорю, що я молодець, що я собою горжусь, тому що я зробила хоча б щось. І ці маленькі кроки, вони також дуже-дуже важливі до досягнення твоєї великої мети. Ну, от і все. Це 5 простих істин, які є простими, але вони дуже позитивно впливають на твоє життя. І я сподіваюся, що ти підпишешся на мій канал і тут буде багато чого корисного, тому став лайк, підписуйся і до нових зустрічей!